Ох же ж і втулив. Отже ж і втулив. Як він класнюче втулив. І непоганий окунець. О, це дуже непоганий. Це прям те, що треба. Таких би да побільше, друзі. Кайфові. Ну що, друзі, дивіться, який красень, жирненький. Зараз ми обов'язково його відпустимо, і я вам розкажу, в чому прикол. Тому що достатньо багато часу я проходив для того, щоб його зловити. Ну давай, окуне, пливи, щоб ти ще виріс. Давай тобі в інший бік. Ох, який красунчик жирненький. Все, поплив. Ручкою тільки помашемо. Я змінив вагу, поставив я 3,5 грами. 3,5, друзі. Тому що більша вага, не хоче її брати і хоч ти трісни. 3,5 проводка виходить за одну проводку 3,5 грамами. Це як дві проводки на 7-8 грамів по швидкості. Але більш результативно. Давайте будемо перевіряти далі. І я сподіваюся, що окунець нас не залишить байдужими від своїх покльовок.